Доброго дня, шановні малята! Рада вас всіх сьогодні вітати. І хочу вас запитати, чи знаєте ви, що таке театр? Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій артисти показують на сцені вистави глядачам. В театрі всі події відбуваються наживо. Ми можемо бачити акторів особисто. Також є ляльковий театр, де герої вистави – іграшки. Завдяки ляльковому театру ми можемо побачити та почути улюблені казки. Тому пропоную вам сьогодні уявити себе учасником лялькового театру. Але перш ніж ми розпочнемо, давайте переглянемо казку про горобчика. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик. Та тільки біда, що дурненький був. Нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі одного господаря. Та й знайшли вони три зернятка. От наш горобчик і каже.
Мої зернятка, я знайшов.
А чужий і собі.
Мої, мої.
І почали битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились, аж трохи й потомились. Коли дивляться, а зернят вже нема. Тільки по двору ходить курка з курчатами, квохче та промовляє.
Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились.
Чого ти кажеш?
Та то я дякую вам. Ви поки тут бились, то ми з курчатами поснідали вашими зернятами. Нікому було вас вчити. Якби хтось взяв вас у добру науку, то, може, з вас би і були б птахи.
Замислився наш горобчик.
А й правда, краще бути розумним. От курка розумна, то й наїлася. А я мушу голодним сидіти.
Подумав, подумав і почав просити курку.
Навчіть мене розуму, пані, ви ж така розумна.
Ні, в мене й без тебе клопоту доволі. Он і своїх діточок чимало, поки всіх до ума довести, шукай собі інших вчителів.
Залишився горобчик сам та й думає.
Доведеться когось іншого питати, бо я ж таки не хочу без розуму жити.
Та й полетів собі у гай. У гаю, бачить, сидить зозуля на калині. Та все От він до неї.
Тітонько, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас своїх же дітей нема? А то я в курки просив, а вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту. А я тобі от що скажу. Як у мене свого клопоту нема, то я й чужого не хочу. От не мала б роботи, як чужих дітей розуму вчити. Лети собі геть.
Полетів горобчик, коли баче, сидить на гілці гава і сумує. От він до неї.
Ні, синку, я його й сама не маю. Але коли ти вже так хочеш, то полетіли до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, то, може, вона тобі щось порадить.
Полетів горобчик в сови розуму питати. Сова в сухому дубі в дуплі мешкала. От горобчик туди. Бачить, сова спить. Він до неї.
Пані, ви спите?
Га? Хто? Що?
Та це я, горобець.
Який горобець? Не бачу. Чого прилетів? І вдень не дадуть заснути.
І сова знову заплющила очі. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі і чекає ночі. Коли стало вже темніти, прокинулась сова, та як заведе. Горобчик так злякався, що хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, а очі в неї світяться, страх.
Ти чого?
Питала в горобця.
Та вибачте, пані, я ще зранку тут сиджу.
І чого?
Та я хотів би вас просити, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Тікай-но, бо я голодна.
Горобчик миттю схопився та й полетів світ за очі. Десь у гущавину сховався і проспав до самого ранку. Спить собі, коли в нього над головою щось як заскригоче. Дивиться, сидить на сучку сорока та й скригоче, аж очі заплющила.
З ким це ви, панянко, розмовляєте?
А тобі що до того, хоч би і з тобою.
Та я дуже рада, як зі мною. Я б вас просив, панно, щоб ви мене розуму навчили.
А навіщо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше. Вчись краще красти, як я. З великого розуму легше й з глузду з'їхати. Ти краще поговори зо мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити.
Та й заскриготала все хутчіш та все дрібніш.
Цур тобі, скриготуха!
Крикнув горобчик та й полетів геть. Сів на полі та думає.
І де я того розуму навчуся? Вже скільки того світу злітав, а небагато навчився.
Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить поважно.
Ну, ще в нього спитаю востаннє.
Подумав горобчик.
Навчіть мене розуму, бо я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Звернувся він до крука.
Розум, молодче, на дорозі не валяється.
Я тобі от що скажу: поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер йди, мені ніколи.
Посумував горобчик, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знову гуляти веселенько, і не помітив горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став падати. Біда горобцеві, холод, голод. Вночі де не сяде, спати не може. Такий холодний вітер дме. Вдень їсти нічого, а як і щось знайде, то за сваркою втрачає. От і почав горобчик до розуму доходити, годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, тим і він поживиться. Та все й без сварки, без бійки, горобці й не женуть його від себе. Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, то почав і собі пір'ячка збирати, соломку скидати та гніздечко звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. А вже господарний був, що аж сусіди горобці дивувалися.
Який ви, пане сусідоньку, мудрий, де ж ви того розуму набрались?
Питали в нього, а він, було, тільки головкою кивне.
Біда навчила.
Тож давайте уявимо себе лялькарями і зробимо нашого головного героя казки – горобчика. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір коричневого та чорного кольору, два маленькі паперові прямокутники чорного кольору, клей, пензлик для клею, клейонка, серветка та ножиці. Беремо коричневий аркуш паперу та розрізаємо його на дві смужки. Одну смужку робимо трішки коротшою, відрізаємо їй кінчик. Беремо коротшу смужку та намащуємо верхній краєчок клеєм. Намазавши смужку клеєм, беремо її та загортаємо і приклеюємо інший краєчок ось так. Гарно притискаємо пальчиками. Далі беремо довшу смужку, перевертаємо її та також намащуємо вверх клеєм.
Намазавши смужку клеєм, беремо її та склеюємо два кінці. Ось так. Гарненько притискаємо пальчиками. Беремо маленький прямокутник та згинаємо його навпіл. Далі беремо ножиці та зрізаємо йому кутики, щоб вийшло коло. У нас вийшли ось такі два кружечки. Це будуть оченята нашому горобчику. Беремо маленький прямокутник та згинаємо його навпіл. Потім беремо ножиці та робимо кружечки. Це будуть оченята для нашого горобчика. Беремо наші оченята, перевертаємо їх та намащуємо клеєм. Беремо голову нашого горобчика, приклеїмо одне очко з одного боку, інше з іншого боку. Беремо голову нашого горобчика, перевертаємо її на місце стику та змащуємо клеєм.
Змазавши головку клеєм, беремо тулуб горобчика та приклеюємо голову. Беремо ще один прямокутник та згинаємо його. Беремо ножиці та відрізаємо кутики від центру до правого краю та від центру до лівого краю. У нас вийде ось такий дзьобик. Далі беремо дзьобик, розкриваємо його та намащуємо клеєм. Змазавши дзьобика клеєм, ми його беремо та приклеїмо між оченятами. Приклеївши дзьобик, беремо нашого горобчика, розвертаємо його, беремо ножиці та робимо надрізи від кутика до центру. З одного боку та з іншого. У нас вийшов ось такий трикутник. Ось такий хвостик вийшов нашого горобчика. Беремо чорний аркуш паперу та скручуємо його в трубочку. Скрутивши трубочку, залишаємо ось такий кінчик, беремо пензлик, вмочуємо в клей та промазуємо гарненько клеєм. Приклеїмо ось так, накручуємо на цей кінчик. І ось тепер беремо в ручки і гарненько притискаємо. Беремо нашу трубочку та з одного боку робимо надрізи.
Зробивши надрізи, відхиляємо кінчики. Ось так. Далі беремо клей та змащуємо їх. Змастивши клеєм, беремо нашого горобчика та з-під низу приклеїмо його. Ось такий горобчик для лялькового театру вийшов у мене. З нетерпінням чекатиму фото ваших горобчиків. До побачення, малята! До нових зустрічей!